Вітаю вас, мої неванильні котики. Сьогодні буде розбір і аналіз мого улюбленого фільму «Основний інстинкт» Basic Instinct. Зняв його Пол Верховен, відомий режисер. Також є одноіменний сіквел Basic Instinct 2 і нещодавно вийшов на екрани фільм «Бенедетта», також еротичний, про монахиню. Цей еротичний фільм був в свій час дуже скандальним. Феміністки, лесбійки виходили на акції протесту, тому що говорили, що він мізогінний і відбувається стереотипізація лесбійського кохання, лесбійських відносин. Тим не менш, фільм вийшов в прокат, зібравши більше 300 мільйонів доларів. Шерон Стоун стала знаменитою зіркою, і цей трік з ногами знімався і перезнімався 14 разів, тому що критики не хотіли його пропускати. Саме там вона сидить, закидує ногу на ногу еротично, намагаючись звабити слідчих і без нижньої білизни. До речі, скоро буде Хеллоуін, ви можете приміряти на себе цей образ Шерон Стоун, Кетрін Трамел, Малефісенти, Медузи Горгони, небезпечної домінантної жінки. Ми будемо аналізувати сьогодні головних героїв і які риси ми можемо взяти для себе, щоб стати більш розкутими, більш сексуальними і, можливо, щось зробити зі своїм партнером у ліжку. Це буде дуже цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, який наступний фільм будемо розбирати, і поїхали. З чого починається фільм? Фабула починається з того, що відбувається вбивство. Жорстоке вбивство ножем для колки льоду у заміському будинку досить відомого і успішного бізнесмена під час статевого акту, БДСМного, кінкового. Саме так вбивав своїх жертв Чикатило, імітуючи статевий акт ножем. Хто підпадає під підозру? Його подружка Кетрін Трамел, небезпечна жінка, вона ж Кетрін Вульф, яку грає Шерон Стоун, яка зваблює чоловіків. Хто ж головний герой? Майкл Дуглас, він же поліцейський, він же Нік Карен, якому доручено вести справу вбивства. Чому ми можемо повчитись у цих героїв? Які сюжетні лінії відбуваються? Давайте з вами розбиратись. Кетрін не просто жінка, вона домінантна жінка, вона медуза Горгона, Малефісента, вона небезпечна, вона зваблює чоловіків, маніпулює, вона грайлива, вона сексуальна, еротична і дуже розумна і небезпечна. Саме такі жінки зваблюють чоловіків. Чому? Тому що центр збудження сексуального і центр страху знаходяться поруч. І саме так відбувається сексуальне збудження у деяких чоловіків, коли і страшно, і дуже небезпечно, і дуже сексуально. Відбувається навіть ерекція. Інколи деякі чоловіки можуть отримати сексуальне задоволення. Тому що відбувається гра на межі життя і смерті. І саме на це, на цю вудочку потрапляє Нік Карен. Його поступово відстраняють від справи, в нього була подружка Карен, яка йому допомагала, психіатр. І тут ми дізнаємось, що вони знайомі з Шерон Стоун, тобто з Кетрін з університету.
Такий закручений, небанальний сюжет. В останній книгі з власником нічного клубу Кетрін грається, вона маніпулює і зваблює слідчих. Вона зухвало себе поводить, вона грається, вона маніпулює, вона соціопатичний нарцис. Що далі? Відбувається сцена перша сексуальна, де Нік займається коханням, сексом агресивним зі своєю подружкою. Він збрасує таким чином сексуальну напругу. Нік колись вбив людей, ненавмисно, туристів, потім покінчила з собою його жінка. І саме того в нього є ці емоції придушені провини і виникає агресія. Він не може з ними справитись. Він починає вживати кокаїн, починає пити. До речі, саме за рекламу віскі Jack Daniel's компанія отримала 1 мільйон доларів за зйомку, за рекламу, і потім почались бум купівлі цього віскі. Тобто детектива виправдали, але загинула його дружина і загинули ці люди. І в нього дуже таке глибоке відчуття провини, яке він акумулює і потім трансформує в секс. Кетрін дуже багато знає про Ніка, вона називає його стрільцем, вона називає його Нікі, вона грається з ним у кішки-мишки і починає його поступово зваблювати. Як вона його зваблювала? До речі, Кетрін типова ексгібіціоністка. Часто жінки більш ексгібіціоністки, вони люблять себе демонструвати, показувати, а чоловіки більш візіоністи, воєристи, вони люблять споглядати, підглядати. Недаремно Нік саме вибрав цю професію, професія поліцейського, професія детектива, який все досліджує, винюхує, вивчає і аналізує. Що далі? Образ розкутої домінантної жінки, яка вживає кокаїн, ходить по клубам. До речі, Кетрін була бісексуальною. Привлікає, він зваблює Ніка, і чоловік ходить по краю леза. Бачите, як цікаво, оця його саме провина, часто буває і у моїх клієнтів, вони кажуть, у мене таке відчуття провини, я ще й не встиг народитися, а вже в чомусь винним. Тобто якась травматизація була. І саме це відчуття провини він знімає під час сексу, в якому перша сцена він домінантна особа, і він веде свою коханку в статевому акті до, Ютуб не любить такі слова, <laughs> до піку, да, скажімо так. І потім вже Кетрін над ним бере владу, вона придушує його, вона постійно погрожує вбити його, але не вбиває, бачите, грається з ним. І також зв'язує його шовковим поясочком. Кетрін, вона постійно грає, тобто вона і розумна, і багата, і знаменита, і грайлива, вишукана. Саме ці риси ми можемо собі взяти. Дівчата, візьміть собі на замітку. Ще додати про Кетрін. Нік стає про Кетрін, те, що ми можемо в неї повчитися саме цієї розкутості, саме цієї сексуальності і навіть ці всі ігри БДСМні повторити, ну, без ножа, звісно, повторити у себе вдома зі своїм партнером. Що далі? Кетрін провокує Ніка у нічному клубі своїми лесбійськими заграваннями, танцями зі своєю подружкою. І саме ця подружка дивиться на секс Ніка і Кетрін і хоче його вбити. Вона погрожує йому. Кетрін маніпулятор, вона вправно маніпулює людьми, вона вправно маніпулює сексом, вона грає з людьми, вона акторка. Тобто вона нарцисична соціопатка, да? Або соціопатична нарцис. Без жалю, без емпатії, без співчуття до людей. Кетрін маніпулятор, і я вам даю зараз вправу. Візьміть аркуш паперу і напишіть, подумайте, який вам герой подобається і чому. Які б риси ви хотіли взяти собі, який вам герой не подобається і чому. Далі що? Наприклад, пишете розумність, сексуальність, грайливість, небезпечність. Що можна для себе взяти для розвитку своєї сексуальності? Чого не вистачає? Які б риси головних героїв ви хотіли б додати собі? Можливо, якісь ігри ви б хотіли створити зі своїм партнером у ліжку. Що би поміняли сценарій, якби ви були Полом Верховеном, якби ви були режисером цього фільму? Який б у вас був кінець фільму? Які ще незвичайні деталі ви помітили? Пропишіть все це, подумайте, це вам буде таке домашнє завдання, і це допоможе вам розкрити свою сексуальність. Тобто гра на грані, гостре відчуття. Бачите, тут іде пліч-опліч відчуття провини, покарання, страхи, небезпечність, тому що в нашому древньому мозку, рептильному мозку страх і почуття, такі збудження сексуальні, вони знаходяться поруч. І тому досить часто такою чоловічою фантазією є фантазія бути вбитими під час статевого акту. Тобто чоловік інколи може собі уявляти, що жінка його придушує, вона бере над ним владу, бере його маскулінність, забирає собі, вбиває, або вона його каструє. Як не дивно, але ця фантазія деяких чоловіків збуджує. Що ще? Друг йому каже, хочеш покарання, це провина за вбитих туристів, і лізеш на нож для колки льоду. Несвідомо, несвідомо Нік ходить по краю леза, щоб відчути себе живим. І таким чином знімає провину. Він заграє зі смертю, він хоче себе покарати за оцю нестерпне відчуття провини. Вагіна керує Ніком, каже його друг. Саме вагіна керує світом, вагіна народжує, вагіна сакральна, вагіна дентата, зубата вагіна, яка лякає деяких чоловіків. Від цього, від міфів цих і сакралізації відбуваються інколи У чоловіків проблеми з впевненістю в собі, проблеми з ерекцією, тому що він боїться, що жінка його поглотить, поглотить його маскулінність. Чому? Тому що у дівчаток так створила природа дівчаток, що все закрито, вона повинна виносити дитину. І саме богинь родючості зображали із груддю, з вагіною, з животом, а також із великою попою. І було все закрито. Тому дівчата не можуть, не все не в доступності, скажімо так, і вони не так активно мастурбують, як хлопці. У хлопця все видно, все ясно, це пеніс, він твердий, він міцний, він символ родючості також, але він відкритий. Плюс тисне релігіозні установки, культура тисне. Ну, і якщо ми візьмемо різні народності, то, наприклад, в ортодоксальних, а також у католицьких, протестантських спільнотах це було все під забороною, тобто ще й культурно. Тобто дівчинкам з дитинства заборонялось вивчати свої геніталії і мастурбувати. Тому я пропоную зробити таке маленьке дослідження і назвати свої геніталії. Зазвичай чоловіки називають свої геніталії досить так цікаво, екстремально, з гордістю. Наприклад, один чоловік сказав хуй Олександрійський. Да? Чому хуй? Тому що від Олександра. Да? А дівчата так ніжно, тендітна, моя квіточка, моя дівчинка і так далі. Поекспериментуйте, назовіть, для чого це все треба? Для того, щоб себе розкріпостити, для того, щоб зрозуміти, що секс – це гарно, для того, щоб зрозуміти, що геніталії – це нормально, це природньо, і зняти оце відчуття сорому і провини за себе, за свою сексуальність і попрацювати зі своїми комплексами, які нам нав'язувались з дитинства. Бачите, сьогодні ми розглядали Кетрін Трамел, Ніка, сюжетну лінію трошки торкнулися. Наступний фільм буде My Mistress, Моя господиня. Подивіться його також, ми будемо з вами розбирати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, які ще ви хочете бачити фільми, під яким кутом цікавим розповісти про той чи інший фільм. І до нових зустрічей!